Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо досліджувати таємниці води. Ми вже експериментували з водою, світлом та дзеркалом і ловили дугу веселки. А сьогодні ми побачимо веселку у склянці. Для експерименту нам знадобиться п'ять склянок. Одна з них прозора, обов'язково. Вода, фарби, пензлик, ложка або піпетка. В чотири склянки налила воду приблизно однакової кількості. Далі гарненько зафарбовую воду у червоний, жовтий, зелений та синій колір. Починаю формувати веселку. У порожню склянку за допомогою піпетки можна використовувати й чайну ложку тоненькою цівкою. По стінці склянки вливаю кольорову рідину. Спочатку синю, зелену, жовту, червону. Дивимось на веселку в склянці. Де ж вона? Немає. Всі кольори перемішались. Ну що ж, поразка. Це теж результат. А веселку побачити ж хочеться. Починаю спочатку. Готую склянку з фарбами і одна порожня. А зараз увага! Важливий етап. Використовую цукор. В склянку з червоною фарбою додаю одну ложку цукру. І перемішую ретельно. В склянку з жовтою фарбою додаю дві ложки цукру та перемішую. В склянку з зеленою фарбою три ложки цукру.
В склянку з синьою фарбою додаю чотири ложки цукру і також ретельно перемішую. І тепер повторюю процес. В порожню склянку за допомогою піпетки тоненькою цівочкою по стінці склянки вливаю синю фарбу. Тепер зелену фарбу. Кількість наповнення склянки фарбами обирайте самостійно. Тепер жовту фарбу. І червону. І ось вона, веселка в склянці. Зверніть увагу, що кольори майже не змішуються. Поміркуйте, чому так вийшло. Чекатиму світлини вашого експерименту. Будьте допитливими, і світ природи відкриє вам свої таємниці. До зустрічі, малята!